Знову з вами на зв'язочку. У нас е, наступний спікер – це е, Микола Лукашук з Marketing Link. І він сьогодні розповість про сео для A I-пошуку. Микола, вітаю! Як в тебе справи?
Так. Вітаю, дякую, добре. Дякую за запрошення. Такий останній рік доволі напружений на A I, і радий, що також багато спікерів, які доповнять і з іншої сторони, і з задоволенням також послухаю їхні доповіді.
Е, Добре, тоді твій час. Будь ласка, запускай презентацію, будемо слухати тебе.
Окей, пішли. Отже, якщо коротко про мене, це маркетинг з дві тисячі чотирнадцятого року, основні напрями – це сео, контекстна реклама і останні десь рік-півтора з'явився A I. Е, я думаю, у вас будуть, скажімо, певні запитання після доповіді, тому я з задоволенням на них відповім в чаті і не буду тягнути зараз час на це, і пішли далі. Отже, я розгляну те, що ми з Marketing Link своїми якби пробами, помилками, експериментами, читаннями офіційних мануалів, перевіряння, як ей ай-системи слухають ті мануали чи не слухають, помітили, і зараз ділюся з вами. Отже, розглянемо конкретно про ChatGPT, Gemini і Perplexity. За DeepSeek майже не буде слів, декілька про лінкбілдинг і особливості саме, от, наприклад, якщо ви робили для сео, а хочете під ей ай, що не так і в чому важкість і біль для бізнесу. Також декілька слів про контент на сайті, його особливість і те, що, наприклад, там деякі бізнеси зараз можуть не робити, чи можуть навіть не знати, що його треба робити. Також про технічну частину, не лише про сео, як відстежувати, і на прикладі конкретно нашої агенції, що ми спеціально досягнули, що ми не спеціально досягнули, і що з цього вийшло. Отже, я вирішив вибрати конкретно три пошуковики, тому що на цю мить в Україні конкретно ChatGPT є найпопулярніше, є Gemini і Perplexity, якби, ну, ніхто не просив влазити в цей ринок, але вони доволі агресивно сканують, парсять, тому я їх включив також. Давайте почнемо з чату джі пі ті і взагалі ідея якби піти до основ, до того, що взагалі заявляють офіційно е, конкретні ей ай-інструменти, звідки вони беруть інформацію. Наприклад, ChatGPT, він спочатку був з Microsoft, у них була певна спеціальна партнерство, і конкретно в цьому партнерстві вони мали ресурс спеціальний, як і там вичислювальний від Microsoft, так і потім саме Bing став основною пошуковою системою. Тобто прямо на цю мить ChatGPT бере дані з Bing пошукового, бере дані з Reddit, бере дані з Stack Overflow, бере дані з певних новинних сайтів, особливо американських, і бере дані ще з купи трішки якби інших штук. Для чого це все? В наступних слайдах розповім, тому що якби треба дивитися в перше джерело і звіряти, де, наприклад, ChatGPT слухається і бере, де має, а де він, наприклад, бере там, де немає. Конкретно Google якби за останній рік накатав буквально декілька сторіночок про те, як він ранжує A I, але все далі йде посилання на звичайні старі добрі Search Console, на старі добрі інструменти для веб-майстрів. І, ну, грубо кажучи, сайт має бути швидкий, класний, мобільний, технічно має відкриватися там з будь-якого девайса, без чотириста чотири, без п'ятсот три помилок. Google, до речі, там прибирав за беклінки, за піар-статті і продублював декілька посилань саме в офіційній довідці з приводу A I, але тут він згадав лише просто за генерований контент, що він не окей, і для e-commerce, там, що також для описів товарів генерувати якби не дуже добре, але там, скажімо, вже не так строго, що там все, що генероване, погано, а основна ціль – користь. З приводу Perplexity, офіційно вони заявляють, що вони самі краулять інтернет все, що бачать, і недавно Cloudflare опубліковував дослідження, і якраз він через це дослідження вирішив, тому народ, в кого є Cloudflare і є стандартні налаштування, після липня чи після серпня може бути таке, що Cloudflare автоматично заборонив вам сканувати. Про це я ще нагадаю в технічній частині. Але суть в тому, що Perplexity, м'яко кажучи, зловживає тим, що у вас прописано в robots точка T X T, тим, що у вас заборонено. Perplexity, якби, ну, так як ви уявіть, сеошники, вам треба засканувати сайт, який чимось закритий, і ви, можливо, притворяєтеся Google-ботом.
Ми продовжимо.
Так само Perplex... Так само Perplexity притворяється це повністю. Отже, навіщо це все взяв? Тому що давайте розкладемо саме завдяки сео, сео підходами, чим ми можемо саме впливати, чим відрізняється лінкбілдинг, чому дещо бізнесу важче зробити, дещо бізнесу легше зробити, в чому особливість контенту, технічного та інших підходів. Давайте перше. Найболючіше це, напевне, лінкбілдинг, тому що, по-перше, Якби якщо бізнес там раніше розміщував там прес-реліз, ми компанія найкраща в світі, ось посилання на наш сайт, купуйте в нас. Тобто для сео це працює, але для ранжування в ей ай цього замало. Тобто ей ай-інструменти люблять рейтинги, люблять, щоб ми були в цих рейтингах. І, наприклад, там, якщо ви вручну будете питати, там, наприклад, чата джі пі ті, а чому ти порекомендував там цю агенцію, чи цей магазин, чи там цього сантехніка, він покаже вам конкретно цитати. І вас, ну, гру-, грубо кажучи, якщо, наприклад, ми хочемо влізти і показуватися там конкретним сайтом, нам треба дивитися, окей, ChatGPT вважає такі чотири сайти. Там, ладно, це дослідження пройшло у двадцять першому році, ми на нього вплинути не можемо. Там це, наприклад, стаття по дослідженню, яка прийшла у двадцять першому році, ну, якби теж там у двадцять першому році хто брав участь, хто не брав, хто яке якби місце зайняв, це таке. Але є, наприклад, дві статейки. І тут вже включається якби багатоходовочка по сео. Тобто теоретично ми можемо на цьому сайті розмістити статтю, теоретично ми можемо на цьому сайті розмістити статтю. І по-гарному нам треба розміщувати не лише які ми класні, а нам треба публікувати оновлений рейтинг, наприклад, там топ десять чи п'ятнадцять там, чи топ п'ять. Нам треба в цей оновлений рейтинг посилатися на достовірні джерела, а окрім того, нам треба ще й додатково посилання закупити на конкретне розміщене посилання, тобто, умовно, там веб два нуль і так далі, додаткові беклінки. І таким чином, якби тут вже відповідно бюджети на сео трошки збільшиться. Окрім того, змін-, змінилось те, що конкретно ей ай, саме ChatGPT, він дуже любить конкурси, нагороди, любить пруфи, любить інтерв'ю, журі, спікерство. Ну, тобто, взагалі, якби за основу взята фактично там модель навчання, модель в того, що є там, якби, ц-, як в аспірантурі, що є там цитування, є скільки цитувань, є хто краще і так далі. Тобто, виходить, прямо зараз бізнесу вже треба не просто якби робити гарну свою роботу, а дивитися, окей, ви сантехніки, чи є взагалі там в цьому, там, в вашій сфері там певні конкурси, чи якщо їх немає, то їх певною мірою організовувати. Чи як мінімум почати займатися більше брендингом, давати інтерв'ю, розповідати, як вирішували важкі ситуації тощо. Тобто сам лінкбілдинг, він якби значно змінився з того, що зараз там просто прес-реліза, його вже недостатньо. Це момент один. А момент два, він трошки якби болючий в рейтинг, наприклад, з рейтингами в тому, що По-гарному, ви тепер, якщо якби вкладаєте кошти в певний матеріал, то на цих ресурсах будуть і інакші сайти. Тобто, банально, там ви можете взяти одного якби супервеликого конкурента, там першим поставити, себе, наприклад, другим поставити, якихось менших конкурентів третіми, четвертими, п'ятими, і, наприклад, піарити вже конкретно цей рейтинг, ну і в ідеалі, що він, звісно, посилався на певні якби дані, там, які актуальні в вашій сфері. І тобто таким чином виходить, що ви не прямо рекламуєте також і конкурентів. Наприклад, конкретно на цьому сайті я помітив, там одна агенція вже якби, ну, оптимізовувала під ChatGPT, тому що там був рейтинг з десяти, чи на цьому сайті, не пригадую, коротше, там був рейтинг з десяти агенцій, і насправді всі десять агенцій, але лише одна має клікабельне посилання. Тому, якби в класичному під-, сео підході ви зайшли, вивантажили всі беклінки, лінкбілдер має список, де якби добувати посилання, а тут виходить, ви навіть не вивантажите всі беклінки, тому що там банально є цитування. Тому лінкбілдинг, він став якби для ей ай значно важчий, дорожчий, довший, і він якби, ну, не так швидко дає результат. Друге, що значно змінилося, це контент на сайті. Тобто, ну, наприклад, моя помилка, та в нас є, наприклад, в клатчі там шістдесят чи скільки сертифікатів. Ну, я як оновлював останній раз сайт, думав, та навіщо нам, ну, якби шістдесят слайдів сертифікатів, якби, ну, не зовсім коректно робити, і там вибрали чотири чи п'ять там найважливіших, там на три ще грамоти замовили. Ось, але зараз, як порівнював там в певних, е, якби, країнах, як ранжує конкретно ChatGPT, він там одну агенцію виводить, тому що в неї там вісімнадцять сертифікатів з клатча. У нас, наприклад, там насправді п'ятдесят шість, але на сайті є лише шість. Тобто, відповідно, ну, на кожній сторінці не зовсім логічно, але по-гарному нам тепер треба переробити сторінки, додати взагалі всі-всі-всі сертифікати, показати, що ми дійсно згенеровані і так далі. Далі, з приводу контенту, Google, якби я зараз не буду забігати там, наскільки використовувати ей ай в його використанні, але одна з популярних помилок, коли дійсно пише контент людина, а потім дає чату джі пі ті вичити помилки, і чат джі пі ті його якби переписує, і цей контент, на думку сервісів, стає вже не унікальним. Тобто просто майте на увазі, що чат джі пі ті – це Bing, це Copilot, він може згенерувати сам по собі якби цей контент, тому ваш сайт має давати якусь додаткову цінність, яку не може взяти там конкретно чат джі пі ті умовно без вашого сайту. Тому коли що-небудь публікуєте на сайт, я рекомендую вибрати собі декілька сервісів, які ми перевіряти і саме їх використовувати, там, навіть якщо ви виправляєте, чи особливо, якщо ви там перекладаєте на інші мови.
Унікальний захоплюючий контент – це конкретно цитата якби з Гугла, там, що він рахує унікальним, що захоплюючим, це вже якби інше питання. Е, контент має бути такий, щоб людина, ну, хотіла бачити на сайті. Ну, наприклад, от, е, там у нас на сайті була стаття, там, як назвати, як придумати назву для магазину. Тобто там, по цій статті там у нас трафік зменшиться, тому що насправді там зараз є там сто п'ятсот, ну, по-перше, є ей ай-інструменти, по-друге, є сервіси, які генерують назви, які креатори, які і так далі. Тобто, виходить, там є певні інші сервіси, які трошки більше відповідають за просто статтю. Тому поставте себе на місце клієнта, що йому цікаво знати за те, щоб лишитись там. Далі знову не вмерло сео, не вмерла і ад-частина, тобто ChatGPT, Gemini, вони люблять команду, люблять навіть не просто команду, от фоточка, ім'я, прізвище, люблять, яка посада, люблять, яка освіта, люблять, що є ще профільне, тобто, наприклад, якщо це там конкретно клініка, відповідно, там сертифікації, там, що закінчували, проходили і так далі, що було гарного. Що далі працює? Працює те, що взагалі, тобто, що Google, що Bing, вони люблять експертність, люблять експертність або конкретно там, де керівник бере участь, там, знову ж ті самі нагороди, інтерв'ю, чи так само маркетологи виступають. Я на, далі на слайдах покажу, як я саме зрозумів цю закономірність. І ще що люблять, це взагалі відгуки, спільні матеріали з клієнтами, партнерами тощо. Тобто, наприклад, зараз я бачу навіть по наших клієнтах, там дехто там пішов на конференцію, написав там пост в Фейсбуці, наприклад, а на сайті ні. Відповідно, якби що Bing, що Google так легко не спаршить з Facebook, і вони можуть не знати, що ви були на такій класній конференції, робили там багато того-то, то, того-то. Відповідно, по-гарному зараз всі матеріали, вони взагалі мають якби шеритись, по-перше, по всіх соціальних мережах, по-друге, у блозі, по-третє, там на Ютубі, і по-четверте, якби всюди, де можна. Тобто контент на сайті, я не скажу, що він якби, ну, якби дуже відрізняється, там, що сайт оптимізований для сео, що під ей ай, скільки він стає більш як, ну, дотошний, в деяких випадках навіть безглуздий, ну, типу, вкладати всі сертифікати. Тобто, ну, для, для себе, якби ділюсь, що я вирішив, ми зробимо просто одну сторінку про всі-всі-всі сертифікати, умовно, скільки там їх там назбирається, сто двісті рейтингів і так далі. І на декількох інших їх перелінкуємо і якби вручну згодуємо популярним ей ай-інструментом, щоб вони знали про цю сторінку.
Далі, технічна частина. Знову, якби, якби нагадую, повторюю, що ChatGPT – це від Microsoft, це від Bing. Тобто, навіть якщо ваш сайт, магазин, там, чим ви займаєтесь, наприклад, під ринок України, і на цю мить там в Україні трафік з Bing вам, ну, не холодно, не жарко, скажімо так, то банально лише додати сайт в Bing Webmaster Tools, лише додати там як мінімум sitemap, щоб він індексувався, він покращить те, щоб ваш сайт попадав швидше, як мінімум, в відповіді чата джі пі ті. От якби зараз вам розповідаю класно, <laughs> насправді виявилось там три місяці тому у нас sitemap від Йоста поламався і виявилося, sitemap не працював. А я цього би б не знав, навіть якби не пробував додати Webmaster Tools. Дублюю ще раз, особливо зараз, в кого є Cloudflare, вони прийняли рішення заборонити ботам сканувати сайти, тому якщо ви використовуєте Cloudflare, є ймовірність, що у вас після липня чи серпня, не пригадую, просів трафік, тому вам треба налаштування Cloudflare, якщо ви хочете, щоб ей ай вас шукали, дали. ел ем-файлик, всі про нього пишуть, скажу так, ми, як то кажуть, чобітяр без чобіт поки що, але відсутність цього файлика якби, ну, не заважає отримувати трафік, в тому числі з чата джі пі ті, але, ну, ми це виправимо. Далі, дабл ю сі ейч, інклюзивність, інша штука. Хто з вас за останній рік вбивав свій сайтик в PageSpeed і якби, ну, я як сео-спеціаліст раніше дивився, окей, це швидкість важливо, все там далі, ну, скажімо так. Якщо на вашому сайті, на думку, як мінімум, Google PageSpeed, щось не окей з кольорами, там, кольори дуже похожі один до інакших, не така контрастність і так далі, краще це також виправити. У нас ми змінили декілька кольорів, більше нічого на сайті не було, і якби це покращило вже трафік конкретно тут, в ті часи. Далі, швидкість для всіх типів сторінок, а не лише головної. Якби швидкість – це завжди болюча штука. Я рекомендую, крім Google PageSpeed, використовувати ще декілька різних сервісів, там, наприклад, джі ті Metrics, Pingdom, там WebPage Speed Test. І одна з популярних помилок – це там маркетолог дає задачу програмісту, програміст дає і каже, от на, перевіряй, і дивиться лише головну сторінку. Тобто, якщо це магазин, відповідно, дивіться категорії, дивіться сторінку товара, дивіться сторінку блогу, дивіться сторінку новини, дивіться сторінку там фільтра, якщо у вас є. Відповідно, якщо це там сторінка послуги і є там, наприклад, там на WordPress є теги, є категорії, відповідно, дивіться ті типи сторінок. Якщо там у вас є одна сторінка, умовно, там на Elementor, інша на чомусь, перевіряйте і ту, і ту.
По-перше, Google офіційно каже, що для Gemini швидкість якби знову важлива. По-друге, він за останній рік якби, ну, переробив значно. По-третє, той самий Bing, він якби, ну, копіює багато з Google, що в, в органічному ранжуванні, що в тій самій рекламі, там, скажімо, ті самі PMax і інші з'явилися. Ось, тому швидкість, вона впливає прямо на Google Gemini і не зовсім прямо, але впливає на Bing, відповідно, впливає на ранжування в чаті джі пі ті. Далі, коди відповіді, індексація, мікророзмітка. Під мікророзміткою гляньте, про що ваш сайт чи ваші клієнтські сайти, чим ви займаєтесь. Ну, умовно, якщо це магазин автозапчастин і в Google є спеціальна розмітка для магазину автозапчастин, додайте її, додайте її багатше, це допоможе вам мати краще і більше сніпети конкретно в Google, і конкретно ви тоді будете також автоматично більше потраплятися в Gemini. Якщо в когось є сайти там на AngularJS, там Single Page Application тощо, то Google, він вміє е, сканувати OK JavaScript, але Bing не вміє. Відповідно, перевірте, чи у вас є там пререндеринг ейч ті ем ел, чи сайт завантажується взагалі з вимкненим JavaScript. Відповідно, коди відповіді серверів. Тут теж, якщо ви там блокували, скажімо, в Cloudflare певні країни, щоб вони зовсім не заходили до вас, може бути, що ці блокувальники також не пускають і краулерів ей ай, тому залежно від того, там самі ви хостите сайт чи ні, перевірте, що пускали. Один з варіантів, якщо ви там когось там з поганої країни не хочете пускати, ви можете їх, ну, не просто закривати, а хоча б показувати як мінімум якусь сторінку, заглушку, де ви кажете, що ви там не раді тим відвідувачам. Це хоча б дасть змогу, щоб боти не лякалися, що там чотириста три сайт пропав, все, його не треба показувати. Тому це вам буде допомагати. Далі, не сео, але магазини, наприклад, в Україні ChatGPT почав сканувати досить активно хотлайн, відгуки товарів. Там, хто на промі погані має відгуки, це також може бути причиною не показати. Навіть відгуки ваших екс-співробітників на сайтах там про роботу чи так далі, вони теж можуть впливати. Тому коли ви досліджуєте сферу, гляньте, по-перше, що є в вашій сфері популярне, де люди пишуть відгуки, по-друге, в загулі, тобто, наприклад, якщо ви там клініка, скажіть, там, порекомендуєте мені в Києві, наприклад, там, дитячу клініку. Спитайте в чата джі пі ті чого, гляньте, які відгуки, спитайте, на основі яких відгуків, складіть собі список, звірте, яка у вас є ситуація з цим. Далі, соціальні мережі і системність. По системності я покажу один пост, якщо коротко наперед.
Це ми якби досить активно півроку провели з точки зору піару, конференцій, журів тощо. Потім три-чотири місяці нічого не робили, і в ті три-чотири місяці, коли нічого не робили, в нас і трафік з чата джі пі ті теж зменшився. Далі, профілі власників команди, профілі або власників компанії, або команди, тобто що Google, що Bing, ну, відповідно, ChatGPT, вони дивляться, та людина, яка пише щось, хто вона є, чи є вона експертом. Тобто, умовно, якщо у вас там людина пише, наприклад, там, про певне обладнання на сайті, ви підписуєте блоги там ім'ям цієї людини, то по-гарному, коли загуглите цю людину, мало би б ще на декількох сайтів бути підтвердження, що ця людина є автор, спеціалізується в такому-то, такому-то обладнанні, там стільки-то років в сфері, вона є експертом. Тому, якщо ви умовно придумали там Васю Пупкіна, що він був автором вас на блозі, то якби ChatGPT не буде вважати це достатньо трастовим матеріалом. Один з варіантів, як вирішують зазвичай, це якби приписують авторство директору, про директора там беруть інтерв'ю тощо, і тоді якби директор стає більш публічною особою, він якби гуглиться, і тоді все окей. Далі не сео, але ремаркетинг, ретаргетинг, Google, там Facebook, Instagram, там які ще соціальні мережі, де актуально, тобто вони дають людей. Люди, ну, якби люди зараз трошки люблять вибирати, тобто людина з першого разу не зайде, не побачить, яка суперкласна компанія, і одразу якби не лишить заявку. Людина піде, відкриє сайт, піде читати відгуки, піде ще кудись читати. Тобто ремаркетинг, ну, він якби має бути. Далі піар, знову ж, якби власна біль, там, якби сео ми для сео для клієнтів робимо, а от там домовлятися за конференції, за виставки, за інтерв'ю, за інше, інше. Тобто бути якби більш медійними, це те, що зараз теж ей ай, тобто піар, брендінг, якби для того, щоб у вас сайт ранжувався, ви маєте гуглитись, показуватись і якби бути якби експертами на думку і, ну, по-перше, дійсно бути експертами, по думку, по-друге, і на думку конкретно ей ай-інструментів. Як відстежувати болюче питання, тобто я вам не додавав ніяких скринів, тобто якщо коротко, то ми зараз внутрішньо дивимося просто, наприклад, чата джі пі ті в аналітиці і собі збудували дашборди, але деякі ж люди знають, що якщо клікнути по чату джі пі ті, там буде посиланнячко, і вони там копіюють і гуглять. Коротше, коли ми почали більш активніше працювати над піаром, то в нас і значно збільшилася кількість дірект заходів, і частина з них вони якби були саме і завдяки ей ай-інструментами. Perplexity гарно ставить свою темку, DeepSeek гарно ставить свою темку.
Gemini не ставить нічого, тому якби теж дивишся в Search Console, вау, супер, покази виростають, а кліки то не настільки. З одної сторони, якби класно, що ми розвертаємося мікророзмірцями є всюди, з іншої сторони, якби, ну, трошки йде переосмислення сео, що це не лише трафік продажі, а це також і покази, і експертність, і що людина знає, що окей, ми відповіли на її запитання, вона на нас прийде знову. Так, кейси, до речі, лишив посилання з завдяки P R News готували декілька, скажімо, матеріалів, і от в момент, коли ми ті матеріали публікували, плюс паралельно там Forbes вступили, там паралельно було декілька конференцій, паралельно було декілька журі, декілька ще штук. Якби в цей момент, я навів на прикладі чата джі пі ті, якщо коротко, там шість місяців перед кейсом, в порівнянні від попередніх шість місяців, там трафік понад двадцять п'ять відсотків. Але що я вам тут хотів показати, це, по-перше, якби от в липні ми якби, ну, нічого не постили на конференції, не ходили, чат джі пі ті нас якби все почав випльовувати. І далі, якщо ви надієтесь якби там на Ahrefs, от, і думаєте там, о, в когось оці там два чата джі пі ті лише сторінки в індексі, да, ну їх у нас от там показує п'ять, тому якби, ну, Ahrefs зараз пробує, там SEMrush пробує, там інші компанії пробують аналізувати, але, ну, поділюсь, що в нас майже третина сторінок, які є на сайті, вони мають трафік з чату джі пі ті. Тобто, якщо вірити, отут це дві сторінки, якщо дивитися по нашій аналітиці, там, ну, там під двісті сторінок. Тому, якщо ви аналізуєте когось з конкурентів, вас радує їхня маленька циферка оця в Ahrefs, ну, на цю мить не спішіть там купувати супердорожчий якби, план Ahrefs, бо він вам не дасть якби, цю відповідь, і це таке якби болюче запитання. Так, дякую за увагу. Буду радий відповісти на решту запитань. Також я ще в чаті буду, і колеги мають, я сподіваюся, також бути в чаті. Ось основні напрями: контекстна реклама, сео, таргетинг, з задоволенням будемо корисні вам. Так, я, правда, поки шерив, не знаю, не читав ваші коментарі і не буду читати, поки режисер не дозволить, не рухаю вкладочку.
Коментарів, дивись, коментарів там досить багато, були різні питання. Дивись, якщо коротко так подумати, на твою думку, для того, щоб залетіти там в Gemini або в ChatGPT, які от три фактори ти б назвав?
Перше, це все-таки рейтинги і високі місця, навіть не обов'язково перші, другі, тому що, якби, ну, з того, що я бачу, ChatGPT аналізує рейтинги, і я би складав список анкорів, ну, наприклад, там, найкращі агенції реклами України, найкращі агенції в Києві, там, рейтинг агенцій контекста Києві і так далі. Тобто я би склав би список анкорів всіх, які є по сфері, просто семантику витягнув, і от там вибрав би, ага, двадцять шукають, я би ці, я би розділив стратегію на два. Перше, це вліз би в ті рейтинги, де вже є. Ну, бо зараз люди просто на новинному сайті публікують рейтинг і все. А друге, я публікував би на значно якби трастовіших. Тому перше, це все-таки рейтинги. Друге, це якби, ну, банально бренд, його сумісність, його цілісність, тобто це і посилання, це і відгуки, тобто відсутність якби, ну, негативних і так далі. І третє, це я б назвав, напевно, технічну частину в цілому по сайті, але я б туди запихнув би і, скажімо, і ад-фактори, тому що коли я побачив декілька агенцій, яких я ніколи в житті не бачив, там рік тому відкрилися, їх же рекомендує ChatGPT, бо вони пишуть, що в них вісімнадцять клачів, а я такий, блін, у мене п'ятдесят чотири, а нас там по тому запиту не рекомендує. Тому рейтинги, якби далі технічна частина і якби, ну, сумісна цілісність бренду. Тобто, коли людина, коли хтось гуглить про бренд, він має бачити там не просто сайт, Facebook і Instagram, а ще от там хоча б конфа, виступ, інтерв'ю, якби, ну, певна інша медійність.
Зрозуміло, тобто будувати бренд.
Так.
Омніканальність і будувати бренд. Микола, я дуже дякую тобі за доповідь. Будемо чекати ще, коли зроблять нарізку і твою презентацію викладемо. Я думаю, що це буде дуже цікаво всім. До речі, Marketing Link – це наш партнер нашої конференції. Ми дуже дякуємо тобі, що ти нас підтримав, щоб ця конференція склалася. І якщо вам потрібні круті лінки, то звертайтеся до Marketing Link, до Миколи. От лінкбілдинг на високому рівні буде. Ще раз дякую тобі.
Дякую. Я вам дякую, з задоволенням чекаю наступні.
Ми
Всі цікаві, особливо про ей ай вдвічі цікаві. Дякую.